Всім привіт. Я хочу вийти зараз на нову почту без дітей. Я втекла. Зараз подивимося, що там на вулиці. У мене лежить дві посилки на новій почті. Так, ну, хочу з вами вийти, гляну. Зараз друга година. Ой, друга година. Ми ще не виходили. Можна, кстати, погуляти. Я просто кажу Андрію, піду, зараз я схожу на нову почту, а потім, ну, щоб сама, тут у нас недалеко. А потім, кажу, погуляємо з малими. Вийдемо, щоб не тягти ці коробки. Ой, дивіться, оце втекла. Просто жесть. Ну що, все, я пішла бігом. Пока. Артем уже ридає. Я бачу, все. Артем, я зараз прийду. Оце втекла. Ого, тут вітер. Блін, у мене аж сльози течуть. Ох, ні, ну це таке. Гулять можна з ними вийти зараз тільки в двір. І все, навіть кіт замерз, бігає. Короче, я вже у нас тут іти 3 минути до нової почти. Я вже замерзла. Вітер просто, мене сльози аж течуть. О, кошмар. А в дворі не було вітру. Зараз ми, мабуть, з ними погуляємо в дворі.
Ма.
Що, втекла я, да? А ти ще й знайшов, куди їх поставити.
Ні, Артем побачив сонечко на подоконнику.
Ага.
І я його підняв. Я думав, ти вже ушла.
Ні, ну я одівалась.
Ти так довго там внутрі, ну там в тамбурі толклася.
<laughs> Ну як це?
Ну, обувалась, я думав, що ти вже ушла.
Обувалась. А.
І він сидить на те сонечко, дивиться, і тебе ззаді там побачив, розворачується. Так і вона вже, ти бачив, тільки що вже, я теж тільки що засняв, вона сидить тобі хлопає, що маму побачила, да.
Да? Зараз буду дивитися. А що, гулять підеш з ним чи ні?
Підемо гулять.
Я Машу, наверное, нет, там вітер дує.
Не надо, в неї і так щочка на это обвітрилась.
Страшні щоки. А з Артемом, з Артемом можна в дворі.
Не впади.
На вулиці там дує, хана.
Да, все одно щас Підемо гулять.
Давай ти підеш погуляєш, а потім знімемо розпаковку. Або зараз давай знімемо. Тут ж твоя курточка.
Нет, ми її ять ідемо.
Тю.
Потом снимешь. Свет включать і снимешь.
Ну ладно. Так, ми з'їздили.
Луча.
Куди ми їздили з тобою?
По огірки.
<laughs> Короче, ми їздили, у нас закончилось масло, огірки і хліб. Думала, що вообще нічого не будемо купувати. Но, короче, пришлось їхати в магазин.
Ні. Ти ще скажи, що хліб закончився, а муки нема.
Ну да.
А ще якось ну, вроде так сказали, якщо так подумати, надо було написати, муку надо купити, а не написали, написали, що надо хліб купити. А вже прийшов в магазин, думає, та надо ж і муку купити. Да, можна спекти.
Ну да. Сейчас, короче, покажу, що купили.
Да.
Так, мука 2 кг. Завтра тоді. А хліб ти ж не брав? А, брав.
Взяв хлібину, а як, якщо сьогодні.
Ого, ще й таку велику. А, ну да.
А не було нічого другого. Пусте все. Все не знаю, чи не привозили.
Нема продуктів, типу.
Ні, именно хліба не було. Пусті, там був якийсь гречаний, а із батонів оцей і той, що там список мільйонний так.
Може, розгребли.
Може.
Короче, батон порізаний.
Мільйон людей в магазині.
Такий великий, ага.
Ага.
Так, що тут? Масло. Масла вообще нема вже. Дві пачки взяли.
А огурцы, без огурцов ми не можемо. Потому що Ваня, кроме огурцов, ні з чим не їсть.
Ну да.
Ну надо ж хоч що-нибудь, якихось овощей.
Ну і Артем тоже.
Ну, Артему можна там хоч, ну да.
Що? Він уже не їсть.
Квашених нема,
Він їв помідор раніше, не їсть уже.
квашених нема, а огурцов, він нічого не їсть теж.
Да.
Нужно огурець. Ну, Артем хоч яблука їсть, ну, солене ж нічого не поїсть.
Угу. Ну, Артем, да, їсть багато ж фруктів.
Ай, божечка.
А Ваня не їсть. Так, молоко це по акції, да, ти взяв?
Каючка.
Казав.
Молоко есть, но воно по акції, думаю, в нього срок годності довгий, так що взяв.
Опять же, Андрій сам ходив, я не ходила, бо малі спали, да, в машині.
Малі спали.
Так, якраз буду дивитися.
Що, Масочка, де Юрочка?
Кола Зеро.
О, це папа буде пити віскі Новий год.
Огурці. Ні, це не огурці, це морква. Моркву взяв?
А це теж взяв, тому що нема, там одна чи що лежить.
Ага.
Завтра будеш казати борщ варити, а ніж.
А по чому морква? Дорога чи не дорога?
7 гривень чи що.
А, вообще дешево, ага.
Угу.
Так, дальше. А, картошка закончилась.
І теж ж картошку не писала, і просто ти чистила сьогодні. Я вспомнив, що ти кажеш, я всю почистила.
Ну да, я сегодня зробила толченку, що то з утра, і все, і нема.
Думаю, возьму. І ще й таку красиву висипали, чистеньку, біленьку, вообще хороша.
Да, прям хороша картошка. А, ну да. Ви мені там пишете, чого ми купуємо картоплю.
Я ще хочу, може, Марина б так своїми словами сказала, але я вам точніше скажу. В селі картошку садила Світлана Николаївна.
Она, конечно, старается там деткам, да, но мы взрослі люди, здорові, можемо самі собі позволить картошку. І якщо оцей момент не настане, коли ми не будемо брати, і їй не дойде, що ми не будемо брати, і їй може колись дойде, і вона буде садити тільки для себе, то їй буде легше садити. Ми не можемо їй допомагати в огороді, нас там нема. Понимаете?
Угу.
Це перший вопрос. А второй вопрос. Откуда ви знаєте, сколько вона викопала? Вона викопала 15 відер чи 17.
Ну да.
Ви розумієте, що дождя не було, ми в поля з вами їздили тисячу раз. І всі тисячу раз сказали, що у нас за сезон не було дождей. Вона накопала 15 відер картошки. Нам її з'їсти чи що? А вона що буде їсти? Зараз настане весна, і ми будемо їй вести сітки картошки. Поэтому, а я же кажу, так всегда есть.
Ну, так, а так всегда же есть. Каждую весну купляем.
Поэтому, пожалуйста, не надо писать о том, в чому ви не в курсі. Нема в селі картошки. Цибулі валом у неї, правда валом. Но цибуля 5 гривень стоїть. Она нам, ми уїжджаємо, вона нам старається впихнути цибулю.
Мгм.
Но я йду в магазин, якщо у нас немає, я купив кілограм полтора, зачем нам тут відро? Воно не надо.
Ну да, його ніде складати.
Поэтому вот такі дела. Картошку ось купили 25 гривень. Нам хватить на неділю.
Ну да. Ну да. Да, короче, вопрос <laughs> снят. Все.
Да, потому що це і в мене пишуть таке, і в тебе пишуть.
Ага. Ну да, мені просто під кожним відео, яке показую, що купили картошку, да.
Як показуєш картошку, да.
Зачем ви купуєте картошку? Так, все поняли тепер зачем, да? Два авокадо, в нас ще осталася красна риба, лоток. Ну, не лоток, там уже менше, ніж пів лотка.
Ну да.
Отож пропаде скоро. А вона, коли реально так полеже неділю, все, вона якась нес'їдобна, да.
Солена становится, да.
І огірки. Все, ми писали список. <laughs> Які хороші огірки.
Ага, Маша, розкажи, розкажи, скажи, да, баба.
Ой, а вони нормальні теж. Я думаю, ти длинні взяв.
Длинні були м'які, а ці наче нічого.
Погані, да, були? Ну, подивимося. Ваня в нас спеціаліст в огірках, він сразу. <laughs> Якщо десь щось не то з огірком, то скаже, все, не їстиме.
А що ти розказувала?
То наче нормальні.
А баба, наче свіжі, потому що,
А по чому, кстати, ціна яка стала вже?
не знаю, наче 140 чи 150, а ті 170 эти, не колючі.
Ну, поменшала ж, да, ціна?
А это, ну вони такі м'які, ну ті були, а ці наче свіжі.
Угу. Ну, наче нормально, да.
На Новий год вообще не було огурцов, ми не знайшли.
Зробиш. Угу.
Поэтому, я думаю, нові привезли. Если б в складах були, вони б сразу оперативно поклали.
Ну, може.
А це, я думаю, нових понарвали.
Може, да. Може, може. Так. Все. Тут, да.
І що?
І що, в итоге чек на 656 гривень.
Поїхали. Мінус. І мука отдельно я купляв в другому.
Ну, короче, 700 гривень.
700 гривень. Поїхав за огурцями. Хоч хочеш куплять, хоч не хочеш, в день 1000 ухода почти. Вчора чуть менше потратили, да?
Ну, да. Ну да, вчора нам захотілося солодкого.
Це.
После жирних.
Хо, 400 гривень нема.
Ну да. Ну, ми не поїли. Диви, сьогодні ще є і на завтра ще й хватить.
Так поекономиш тут. Оно не економиться.
Да. Вообще, це точно. Так, і ще ж у мене, не знаю, у нас світа нема, Артем спить.
Та то може вже як проснеться і это.
Хай проснеться тоді.
І світ якраз може включить. Ну да.
Опа, так, Маша, я не плач. Зараз будемо робити з Машею розпаковку. Артем не хоче. Видите ли, він проснувся, він хоче купатися. Сам заліз у ванну і купається.
Ні. Ще вечір, як світ включають. Як світ включають, він это, він завжди сразу йде купатися. І Маша вже, дивлюсь, не хоче, да?
Підожди, Маша, давай так. Ап. Так що зараз подивимося. Тут прийшла Артема курточка, штани.
Ой. Я пішов до нього, да?
Да, конечно. Все, так, сейчас. Главное, щоб воно було все якраз. Да? Машунь, а ну давай. Оба! Вставай. Маша так любить шмотки. Так, що ми почнемо? Давайте з що? Ну, давайте штани подивимося. Так. Це я йому взяла метр 10, будуть великі. Конечно, великі будуть штани. Ну да, це таке на следующий год. Це таке як куртка. А чого я взяла великі штани, я не понимаю. Ну, коротше, не знаю, треба міряти. Бо зараз оці штани він носить 104 розмір, і вони всі вже короткі, може, не будуть великі. Коротше, не знаю, треба міряти. Вони на флісі. Нам ось теж присилали дуже багато штанів. Прям реально, ну всі одного 104 розміру, конечно, спасибо. <laughs> Вони всі вже маленькі на нього. Так, все. Штани нормальні. Главное, що не малі, правильно? Я так думаю. Дальше. Машуні боті. Тьому. Тьомі боті. У нього він носить прошлогодні, вони 24-25. Я взяла 26 розмір. По ногі вроді його нога. Машунь, дай, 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 давай подивимося. Так, отакі боті. Були по акції. А ну, це зимні. Так, тихо, Машунь. Дай подивлюсь. Та невеликі будуть, нормально. Під теплий носок буде отлично. 26 розмір. 26 же ж, це правильно? Ну, да, 26 розмір. Вони такі, ну, не мех, я не знаю, і не фліс, а якісь як валенки, наче колись були, такий в них. Не знаю, видно, не видно так.
Так, все, мені нравляться, хороші. Це ж тільки треба його тепер уговорити все це поміряти. Бо в нього немає настроєння вічно. Так, і курточка. Давай, Машенька, достанем. Ой. Ти моя помощниця, да? Так, курточка. Ого. Я взяла 104 розмір. Дивіться, яка вона велика. Може, мені кажеться, що вона велика. Ну, це типа парка, щоб попу прикривала. Така. Ого, кажеться, велика 104. Короче, це магазин Резервет, Резерв. Короче, не знаю, як правильно. І на нього 104 розмір, именно з цього магазину, він прям великий ще. Я не знаю, що за штани 110, ну, метр 10. Ну, короче, треба міряти все. Ну, курточка, мені кажеться, ну, точно не мала буде, така хороша. Вона йде, зараз подивимося, на чому вона йде. Ага. Тоже все було на розпродажі. Аби не було розпродажі, я б, може, не взяла. Ну так, дивіться, вона ось така теплюща. Да, прям така, як пуховик, толста. Ну, хороша, мені нравится. З капюшончиком. Маш, куди ти уповзла? Все вже? Рукава, манжети ці есть. Все. Нормально, да? Пойдет. Ну що, маленька. Маша, ти куди? Мяч. Ти м'ячик покатила, да? Іди до мене. Так, все, короче. Если що, всім дякую за перегляд. Всім пока. Если нет, то <clears throat> сейчас Артем покупається, уговорю його помірять. Може, хоча б просто, щоб він одів. Ну, потому що, ну, курточка, кстати, дуже класна, мені нравится. Курточка стоила 1800 или 1700, а по скидке вийшла. Скільки ж вона вийшла? Нема ж тут. Вони ж зривають оці всі ценники, і непонятно, скільки вона вийшла. Короче, вийшла що то 800 чи 900 гривень. Щось таке. Да. А була, я ж кажу, 1600 чи 700, чи 800, ну щось таке було. І обувь теж ж так само, що 1800 стоїла вроде. Нема вообще ціни. О, ні, отут є. А, ось, обувь стоила 1400. Короче, 29 євро. Написано. 30 євро, 29,99. А курточка тоді, чого вони одірвали? Нема. Ну, нема, не знаю, скільки стоїло. А штани? Штани теж нема, одірвали. Так, все, тоді ждем. <laughs> Дивіться, все, ждем тоді Артема. Так, давайте найду ще носочки. Угу. Так. Тьома покупався, я вон мокра.
Іди сюди. Іди до мене. А? Ти що, пішов? Температуру міряєш? Давай. Сідай. Такі вже ноги довгі, не достану. Давай. Машенька, що ти там розбираєш?
Коробка.
Коробку розбираю. Да, Давай.
Машенька домика. Машенька домика.
Так. Чим ти міряєш температуру? Так, а ну давай. Все, ми Петі отрывать не будемо нічого. Давай. Ногу запихай. Нові штани, ти бачиш?
Да.
Зараз подивимося, великі, наверное, будуть. Може, ні, не знаю. Давай. Метр 10. Ну я ж кажу, 104 мале. Уже все коротке. Ну вставай. Вставай.
Машенька домика.
Стой, стой. Ну, пожалуйста. О, та вони ще й нормальні, не дуже великі. Хороші прям. Ну, трошки, да, на вирос. Ну, зайка, не надо.
Домика.
Машенька, не надо гризти бумажки.
Ой, ай. Ой,
На,
Ой,
іди сюди, зай. Градусник уже нашла Машенька. Іди сідай сюди. Давай боті надо поміряти. Так, ми вже поки нічого не одриваємо, якщо що, ми ж можемо все вернути. Маш, сідай до мами. Сідай сюди, зай. Давай.
Боти столовые.
Здорові, диви, боті, не то, що ті малі, да?
Мать.
А ну, хороші. О, нога нирнула прям отлично. Можна під носок, якраз этот толстий такий, щоб ножки не мерзли, да? Тут у нього всі тонкі носки. Ой, тут ще. А там нема бумажки?
Нема. Мама.
Точно нема?
Мамочка.
А ну, дай. Витягни.
Вытяни.
Ого, не знімається щось. Подожди, стой. Маша, ой, акуратно, не толкни її. Нема бумажки. Давай. Ну, зайчик мій. Тьом, ну підожди, давай.
Пусти ты.
Подожди, Маша. Держи, Машу. Чи ти градусник, зачем ти його взяла? Глянь, стоять уже хоче та Маша. Давай другу ножку. Давай другу ножку. Пхни. Все. Короче, все хороше пока. Машунька. А ну стой, давай я застібну, стой. О, диви, все отлично. Стой, повернись до мене, до мене. Ні, папа купається, іди сюди.
Папа.
Ну, трошки на вирос штани, ну, папа потом подивиться.
Папа.
Стой. Стой. А ну давай. Не, підожди, да, ти можна буде одривати. Хороші, короче. Машунь, підожди.
Папа.
Давай ще курточку одінем. Так. Ой. Ой. Хороша. А ну, вставай.
О, дивіться, яка. Та ти що, Маша, диви, який красивий Тьома. Все, все хороше, слава Богу, все підійшло. Ну, хороша курточка, не велика і не мала, попка прикрита, покажись. Ну, перше, коротше, все, всім дякую за перегляд. Ми пішли папу показувати. Всім пока.